Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Ну, а цей Великодень то маємо дуже визначний, перехідний. Це ми бачимо, як ми щабель за щабель піднімаємося вище, вище, вище і йдемо. Йдемо до нового часу, до нової епохи. В час вовка. Вовк – це благородна тварина, це честь, це благородство, це вірність. В стаї вовчій там голова, там вожак не самий сильний, а самий мудрий, самий статечний. Себто він може бути вже не такий сильний, бо може бути вже доволі старий. Однак він має самий великий досвід, він тримає зграю, і вони спілкуються телепатично між собою. Там в мене на каналі є про вовків, є окреме відео, я колись знайшов і виклав, грузинський вчений досліджував вовків багато років, то він такі неймовірні речі розповідає. Тож, відповідно, святкуємо. Святкуємо і святкуємо, залишаючи все старе, все негоже там за спиною, там в минулому, в минулих часах, в минулому році, в минулій епосі. Залишаємо війну, залишаємо глупство, невігластво і розуміємо, що ми маємо посіяти в новому році. І оце саме головне, що ми маємо посіяти в великодних обрядах. Посіяти нове мислення, нову ментальність. Ми маємо розуміти, що якщо ми нині почнемо дивитися інакше на світ, то й навколо нас люди теж поступово почнуть дивитися інакше на світ. І так наш народ пробудеться, згадає свої знання, згадає своє мислення, і це нині призведе до того, що до чого призведе? То до зміни всього. Тому що нині, як? От нам оповідають, що оці, як то воно в історії називається, первобитно-общинний стрій. Тобто оце життя родом, родиною, общиною, то вони рахують, що це, власне, ну, щось таке примітивне, нерозумне таке щось. Однак, власне, в тому родинному строї там все дуже мудро. Там є все дуже добре. Там всі мислять разом, всі живуть спільно, діють спільно. Зійшлися разом, раз, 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 і побудували молодятам хату. Зійшлися разом і зробили на полі порядок. Десь і нині то так, в принципі, є, воно все одно пробивається, бо це є розумно, це є мудро, і багато хто і нині так і живе. І навколо я бачу, що так є, от, там ту саму картоплю збирати чи садити. О. Зійшлися сусіди всі разом, раз, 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 раз посадили, чи раз, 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 раз зібрали, і все. І вже все добре, всі, і разом, всім добре. То господар поділився там картопелькою з іншими і, відповідно, має спокій. Раз, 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 і все зробили. Так. І коли ми були в школі ще, моя бабця мала 6 братів. 4 замордували москалі, 4 замордували, а одного вислали до Сибіру. Ну і бабця теж сиділа. Ну а один брат то попав на фронт і, відповідно, таким чином якось поза репресіями опинився, скажімо так. То вони з бабцею це жили у Львові до кінця життя і бачилися, любилися, все. А один брат, то, власне, опинився в Красноярському краї. І ми, коли в школі вчилися, то один раз ми їздили туди. Ну, бабця то кілька разів літала, а ми то один раз були, ціле літо там провели. То я вам скажу, як власне, там, що я побачив. Цьотка, то вона працювала бригадиршою на цьому, на птахофабриці, птічник, <laughs> пташник, на птахофабриці. І вуйко, я не знаю, що там мав, яку там посаду, де він там працював. Але то вже мої троюрідні брати, получаються, їхні сини, вони вже були дорослі, вже мали своїх маленьких діточок, маленьких, ну, в колясці. І яким чином це все відбувалося, значить, ось сьогодні ми збираємося, збирається бригада, <clears throat> ну, чоловік 10, там і жінки, і чоловіки, і їдемо до мене на сінокос. Їдемо до мене на сінокос. Там, відповідно, чи то косимо траву, чи то збираємо траву. Разом, все, кожен має свою функцію, там хтось за кермом тракторика, хтось там, ми діти, ми мали також свою роль, свою функцію, ми трамбовували сіно і ми носили воду людям, відповідно, щоб вони могли напитися, так? Везлося на поле цілий такий бідон, чи навіть кілька, може, бідонів води, один точно. І ми з того бідону набирали вже в менші посудини і розносили, і так по кружці давали напитися людям. Ось, тобто кожен свою функцію має, і все разом, все спільно, до спілочки, раз, раз, раз зробили. Сьогодні в мене, завтра в тебе, післязавтра і так, а ввечері там, власне, в бригадира вечеряли. Вечеряли, спілкувалися собі, все, все, все дружненько, все раз. То, відповідно, то все робилося, ото ніби як колгосп, так, тільки колгосп це було точністю до навпаки. Неефективно, нерозумно, ну і так далі. І з-під палки, і без результату. А тут, власне, такий справжній колгосп, колективно, так, общинно. Оце общинно. Ну і раніше, власне, то так родом, общиною так і жили, то було само собою. Це до сих пір в підсвідомості є, це виривається. Ну, нам кажуть, що це примітивізм, що це було примітив. Однак, власне, коли згадується оця ментальність, то людина починає відчувати себе частиною народу. Це саме головне. Частиною роду, частиною народу. Тому що людина сама по собі, вона ну, мало чого вартує. Людина сама по собі, вона мало чого може досягти. Чи то в технічному плані, чи то в науковому плані, все рівно їй треба, щоб навколо була, ну, як то нині говориться, інфраструктура. Щось, що її забезпечує, там, чи то продуктами, чи то одягом, чи то ресурсами, там, і так далі. І ото, коли в народі кожен відчуває себе частинкою народу, кожен знає свою роль, свою функцію, своє місце, то тоді воно все ладнається і воно все зовсім по-іншому відбувається. Нині ж як? Нині в економіці економіка стоїть на чому? На прибутку. Тобто кожен суб'єкт економічний, підприємницької діяльності, як то нині називається, то Стоїть що ціллю? Прибуток, отримання прибутку. Нема прибутку, значить нема смислу цього робити. Це глупо. Тому що дуже багато речей вони не можуть дати прибуток. І вони не мають давати прибуток, як, наприклад, лікарні. Вони не мають бути прибуткові. Лікарі, більше того, лікарі, вони мають отримувати зарплату тоді, коли нема кого лікувати, бо значить вони добре лікують. Значить, вони попереджають захворювання. І так само, як лікарні мають бути неприбутковими, так само і дуже багато інших речей. Вони не можуть бути прибутковими. І в науці, і в техніці. Тому що це для чогось іншого підґрунтя, для чогось іншого вже якийсь зачаток, так, насінинка, що потім дасть якийсь результат. Но тут і зараз воно не може дати прибуток. І тому, відповідно, не може економіка от будуватися так. Тому що, відповідно, ми бачимо, що до чого призводить така економіка. Така економіка призводить до того, що лампочку роблять так, аби вона зіпсулася завтра. Аби знов продати, знов продати, знов продати, знов продати. Ну, поставили рік гарантії, ну, рік пропрацює. Чи то лампочка, чи то смартфон, чи то машина, чи то що б там не було. А далі все, гарантія вийшла, все, давай, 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 бери нове. То, відповідно, що ми бачимо, що виходить? Земля просто нищиться, оце розтрата ресурсів просто неймовірна, просто в повітря, просто в нікуди, бо воно все рівно завтра знов треба міняти. А якщо би зробилося так раз і назавжди, ну чи хоча б там років на 100, то скільки би ресурсів на землі зберігалося би. А саме основне, що зберігалося би ресурс людський, людського життя. Тому що людина не жила заради того, щоб кожен день робити лампочку, яка завтра поламає, згорить. А вона би жила би для того, щоб створювати щось таке грандіозне, вічне, фундаментальне, сильне. І, відповідно, вона би не тратила своє життя на одне й те саме. Це неймовірно уявити. Якщо ви подумаєте, ви зрозумієте, що оця економія людських життів і економія матеріальних ресурсів при отому іншому підході, коли ставиться не отримання прибутку, а принесення щастя, радості, привнесення користі суспільству, народу, землі, то тоді людство за один рік змогло би, я не знаю, ну вже такі якісь зоряні технології зробити, що ми б вже би не то, що по сонячній системі літали би, а вже би і між галактиками літали би. Це неймовірно, але уявіть собі, тому що то раз і зекономилось би, я не знаю скільки там, 95% і людських життів, і матеріальних ресурсів. А це кудись вкладається. Ну і знову ж таки духовна сторона. Тобто друга річ, якщо людина згадає і зрозуміє, для чого вона живе, що вона живе для того, аби зробити комусь добре, аби зробити щось корисне, аби зробити комусь щастя, то вона не буде думати, як то накопичити мільйони, мільярди, а вона буде думати, як зробити комусь добре тими мільйонами, мільярдами.
І він бере гроші і вкладає, чи то в науку когось, оплачує комусь науку, то в побудову якихось лікарень, храмів, там наука оплачує науку, яка не прибуткова, так, і він каже: о, це потрібно, давайте я оплачу. Чи то в дороги, чи то в будь-що. Но він не сидить над тим, як то говориться, над златом чахне, а він то вкладає в користь свого народу. І тим робить користь своїй душі, покращує свою карму, карму свого роду і, відповідно, карму всього народу. І тоді народ також починає вже йти, як то говориться, семимильними кроками. Вперед, вперед, дальше, дальше, дальше. Оце дві речі, які ми, як тільки над тим будемо побільше думати, то ми вже зрозуміємо, як сильно може змінитися життя нашого народу, а далі і життя всього людства. Оце посіємо це в великодньому обряді, і над цим думаємо, і потім будемо бачити, як це втілюється в життя. Тож, з Великоднем Дажбожим, слава Ярилі! Тож, аби якомога швидше, якомога легше народ наш відродився у силі й славі своїй, ми, як і тисячу літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Ярило й Леля, прийдіть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми ціліть, силами своїми народ наш пробудіть, воїнів наших, захисників, захисниць України, боги, рідні предки, світлі спаси роду слов'янського, силами своїми заслоніть, світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, аби ладовик святий сяяв в кожній чарі їхній. Слава Ярилі, слава Лелі, слава рідним богам, слава!